Як же ж я люблю підготовку до різдвяно-новорічних свят, адже в цей період можна наїстися багато смачних салатків. Дуже їх люблю, готую зараз майже кожного дня, ну а вам рекомендую різні варіанти, щоб ви щось підібрали собі до свят. Сподіваюсь, сьогоднішній рецепт вам точно сподобається. І так, розпочнемо. Розпочнемо з того, що крабові палички я нарізаю ось таким чином. Нам потрібно, щоб вийшла така ніби як соломка. Можна купити крабові палички, сніжний краб і їх розірвати на волокна. Відправляю це все в салатник. Далі напередодні відварені яйця я подрібнюю кубиком, також можна нарізати соломкою. Плавлені сирки нарізаю невеличким кубиком. Я люблю використовувати для цього салату плавлені сирочки з вершковим смаком, щоб ніякий інший смак не перебивав смаки інгредієнтів даного салату. Відправляю також до салатнику. Далі йде морква по-корейськи, я її готую сама за своїм улюбленим рецептом, консервована кукурузка. Та заправляю це все сметаною, яку я перемішала з гірчицею або домашнім майонезом, або навіть і магазинним, щоб спростити варіант. Додам трішки зелені і перемішую. До речі, якщо у вас немає готової моркви по-корейськи, натріть свіжу морквочку і додайте сюди два зубчика чесника. Буде теж дуже смачно. Перемішую, розкладаю по салатниках і можна подавати чи то на обід, чи на вечерю, чи то на святковий стіл. Те, що треба, просто, швидко і дуже смачно. Я сподіваюся, друзі, що цей рецепт вам сподобався. Ви приготуєте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей із наступаючими вас святами. Нехай у вас все буде добре.